Доброго ранку, шановні вболівальники футболу. Сьогодні відбудеться матч Лідс Юнайтед Манчестер Сіті. Явний фаворит Манчестер Сіті, лідер Прем'єр-ліги Англії. Boxing Day продовжується. Вчорашні матчі нам зіграли, і тотал більше на Челсі, і цей, як він називається, і фора на Nottingham Forest зіграла, хоча я там помилково написав на Брентфорд, але все одно все зіграло. Правда, TikTok мене заблокував за те, що я так якби умовно веду мову про азартні ігри. То я сьогодні вже просто скажу свій прогноз на матч Лідс Манчестер Сіті. Я в футболці Лідса, значить, буду вболівав за них. Треба все болівати за слабші команди. І я кажу, що сьогодні повинно бути плюс фора плюс 3,5 на Лідс Юнайтед. Всім хорошого дня.